Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології із курсу 8 класу за програмою «Нова українська школа». Тема сьогоднішнього уроку – це будова та функції скелетних м'язів та основні групи скелетних м'язів. Якщо ви цінуєте цей контент, то не забудьте підписатися, поставити лайк та поділитися своїми враженнями у коментарі. Кісткова і хрящова тканина створюють міцний каркас, скелет, який сам по собі не здатний рухатися. Рухи тіла, наприклад, біг, ходьба, плавання або стрибки, а також рухи окремих частин тіла, наприклад, голови або пальців, стають можливими завдяки скороченню та розслабленню скелетних м'язів. Крім того, ці м'язи відіграють важливу роль у підтриманні постави та стабільності тіла як під час руху, так і в стані спокою, наприклад, під час стояння або сидіння. Як ви пам'ятаєте, скелетні м'язи належать до посмугованих, і будь-який скелетний м'яз утворений групами видовжених м'язових волокон. Давайте детально розглянемо їхню будову. Перед вами будова м'яза, який є невід'ємною частиною опорно-рухової системи. Зверніть увагу на сухожилля. Це щільна сполучна тканина, яка прикріплює м'яз до кістки і забезпечує його фіксацію. Також важливо зазначити саме фасцію, ось вона позначена. Це є оболонка, що оточує м'яз і відокремлює його від сусідніх тканин, створюючи такий додатковий захист та підтримку. Разом ці структури забезпечують координацію рухів та підтримують форму м'яза. Далі ми з вами приближуємо, і на цій сцені ми бачимо з вами м'язовий пучок, який складається з окремих м'язових волокон. Зверніть, будь ласка, увагу, що таких волокон багато, і якщо ми говоримо про одну із них, то оцей пучок, він оточений сполучною тканиною, яка називається якраз перимізій. Перимізій, він захищає м'язове волокно, утримує їх разом і створює канали для проходження кровоносних судин та нервів, що забезпечують живлення та інервацію м'яза. Завдяки цій структурі кожне волокно може ефективно виконувати свою функцію. М'язове волокно взагалі є основним елементом скелетного м'язу, і це є багатоядерна клітина, оточена оболонками, що забезпечує її цілісність та захист. У цитоплазмі м'язового саме волокна знаходиться численна кількість мітохондрій, І вони постачають якраз енергію для скорочення. Також ми бачимо на екрані ендоплазматичну сітку, вона виконує роль у зберіганні та вивільненні іонів кальцію, необхідних для скорочення. І також рухове нервове волокно передає імпульси від нервової системи, ініціюючи скорочення. А ось ядра клітини, вони відповідають за керування процесом, що відбувається у даному волокні. Давайте перейдемо до міофібрили. Це основні структурні елементи м'язових волокон, що забезпечують саме скорочення м'язів. Вони складаються з чергуванням білкових ниток, ось вони, міозину та актину. Якщо ми говоримо про, наприклад, міозин, ось ми бачимо, то це будуть саме товсті волокна, а тонкі волокна будуть мати назву актину. Ось ми бачимо білим кольором актин позначений, міозин саме таким рожевим. Ці білки, вони взаємодіють між собою під час саме скорочення і є основою руху. Міофібрили поділяються на такі сегменти, що називаються саркомерами. І саме саркомер – це функціональні одиниці саме скорочення. Саркомери розташовані між Z-пластинками, які є межами кожного сегменту. І завдяки такій будові міофібрили забезпечують плавне і скоординоване скорочення м'язів. Давайте поглянемо, як саме працюють актин та міозин. Ми бачимо саме будову саркомера, де чітко розрізняються нитки актину та міозину. Вони утворюють такі специфічні зони. Ми бачимо зона H, зона A, зона I. І давайте їх з вами охарактеризуємо. Якщо говорити про зону І, ось вона, то вона містить лише тонкі нитки актину. Ось бачимо, тобто міозин тут не спостерігається в І-зоні. Зона H лише містить товсті саме міозинові нитки, ось вона, зона H. І говорячи про зону А, то це ділянка, де актинові та міозинові нитки перекриваються. Саме завдяки їх взаємодії відбувається скорочення м'язів, і ці зони змінюються під час скорочення та розслаблення, що забезпечує саме функції м'яза. Отже, ми з вами розглянули будову м'язів від загального до найменших функціональних одиниць. Завдяки складній структурі та злагодженню взаємодії всіх компонентів м'язи забезпечують рух, підтримку тіла та виконання фізіологічних функцій. Тепер перейдемо до основних груп м'язів людського тіла, які відповідають вже за конкретні рухи та функції.
Взагалі, м'язи нашого тіла поділяються, ну, за класифікацією їх декілька. Давайте почнемо з першої, наприклад, за формою. Якщо говорити за формою поділ, то скелетні м'язи діляться на довгі, короткі та широкі. Ну, наприклад, довгі м'язи у нас розташовані переважно на кінцівках, оце в нас довгі м'язи, якщо ми говоримо про верхні кінцівки, ось нижні кінцівки, тобто навіть за формою ми з вами бачимо, що вони є довгими. Окрім цього, наша мускулатура має ще й короткі м'язи, вони розташовані, наприклад, між ребрами, потім біля хребта. Ось тут ми їх не побачимо, тому що вони сховані під великими м'язами, тобто вони будуть коротесенькими, ось між ними можна їх розглянути. Або третя група за формою – це широкі м'язи. Вони розміщені переважно на тулубі і мають форму таких шарів різної товщини. Ну, наприклад, ось широкі м'язи того ж живота. У нас тут поділено, бачите, на дві частини, але права-ліва, але це як один м'яз такий, і він відноситься якраз до широких м'язів. Тобто, говорячи на поділ мускулатури, ну, м'язів за формою, то це довгі м'язи, короткі м'язи і широкі м'язи. Ну, можна ще додати декілька, але це найпоширеніші. Далі, м'язи також розрізняють за характером роботи, які вони виконують. Зокрема, м'язи, які згинають кінцівки в тулубі, вони називаються згиначами. Ну, наприклад, до м'язів-згиначів відноситься двоголовий м'яз плеча. Всі знають його другу назву, це є саме біцепс. А ось, наприклад, м'яз-розгинач, це трьохголовий м'яз плеча, триголовий – це в нас саме тріцепс. Тобто біцепс у нас буде м'язом розгиначем, а згиначем, а трицепс розгиначем. Ось. Тобто, давайте ще раз, за характером роботою м'язи можуть бути розгиначами, згиначами. Окрім цього, м'язи, які наближують кінцівку до середньої лінії тіла, називають ще провідними, наприклад.
Це там великий провідний м'яз нижньої кінцівки, а ті, які віддаляють, навпаки, відвідними. Окрім цього, декілька м'язів, що виконують спільну роботу, забезпечують один і той самий рух у певному суглобі, називають синергістами. Давайте про це поговоримо ще детальніше. Знову ж таки, давайте на біцепсі і трицепсі. Ми зрозуміли з вами, що біцепс, він виконує функцію саме згинача, а трицепс – це розгинач. От, наприклад, біцепс і трицепс – це є м'язи-антагоністи, тому що вони виконують різну роботу. Тобто один згинає, інший розгинає, один згинає, інший розгинає. При цьому ці м'язи є м'язами-антагоністами. А ось, наприклад, якщо два м'язи виконують одну і ту ж саму функцію, наприклад, трицепс, і є ще такий м'яз, називається бронхіаліс, але тут є, мабуть, він під ним. Давайте сховаємо, знайдемо бронхіаліс тут. Ні, ось кісточка. О, бронхіаліс я знайшла. Бачимо, бронхіаліс і оцей трицепс, вони разом є м'язами саме розгиначами. Тому бронхіаліс і саме трицепс, вони будуть синергістами, тобто антагоністи або синергісти. Антагоністи, коли два м'язи виконують різну роботу, а синергісти – це коли два м'яза виконують одну і ту ж саму роботу. Окрім цього, м'язи можна поділити також за групами відповідно до місця їхнього розташування. Мені здається, що це така найчастіший поділ, навіть якщо людина, наприклад, займається у тренажерному залі, то тренери, вони саме поділяють м'язи по групам, по їхнім розташуваннях. І, наприклад, займаються вправами в певному розташуванні, або там вправи для м'язів верхньої частини тіла, або вправами для м'язів нижньої частини тіла тощо. Тому давайте більш детально розглянемо з вами саме різноманітність м'язів по місцю їхнього розташування. Поділяють м'язи голови, далі шиї, потім м'язи грудей, м'язи живота, м'язи спини, м'язи верхніх кінцівок, тазового поясу і нижніх кінцівок. Я думаю, тут поділ зрозумілий. Давайте з вами почнемо саме з м'язів голови. І якщо ми говоримо саме про них, то вони поділяються на мімічні та жувальні.
Якщо говорити про мімічні м'язи, то це тоненькі пучки м'язових волокон, які одним кінцем прикріплюються до кісток черепа, а іншим уплетені в шкіру. Деякі з них, наприклад, от у нас є колові м'язи очей, колові м'язи рота, то вони зв'язані лише зі шкірою. Складно скоординувати скорочення мімічних м'язів, це є зумовлено саме утворенням складок шкіри в різних ділянках обличчя, і це надає певної конфігурації губам, ніздрям, бровам, повікам тощо. І в результаті цього формується певний вираз обличчя, який ми називаємо міміка. Міміка, вона виражає ті чи інші почуття людини, її психічний стан, і, крім того, мімічні м'язи беруть участь в утворенні мови. Тобто мімічні м'язи, ми зрозуміли, вони, ну, такі, які можна продемонструвати, ось вони. Це все мімічні м'язи. І дуже часто, наприклад, ще не у дорослих людей, а там підлітків може бути мімічні зморшки. Це коли у людини дуже активна міміка, вона жестикулює, да, активно своїм обличчям, вирази різноманітні, тому можуть бути складочки шкіри вже з'являтися біля очей, біля губ, наприклад. Окрім мімічних м'язів, в м'язів голови є ще жувальні м'язи, і вони забезпечують якраз різноманітні рухи саме нижньої щелепи. Ну, які процеси у нас можуть забезпечувати? Наприклад, жування, ковтання їжі, ну і ми вже говорили про утворення голосу, тобто про мовлення. Наприклад, зараз ми з вами можемо проговорити декілька слів і зрозуміємо, як у нас жестикулює нижня частина та нижня щелепа. Переходимо до м'язів шиї, і м'язи шиї, вони приводять в рух голову, повертають нею, нахиляють її. Да? І далі давайте про м'язи вже тулуба. Трішечки далі, для того, щоб було гарно видно. Вони складаються з м'язів грудей, живота і спини, якщо говорити про м'язи тулуба. Давайте почнемо з м'язів грудей. Поділяють їх на м'язи, які одним кінцем приєднані до грудної клітини, а другим до кісткох плечового поясу і до поясу верхніх вільних кінцівок. І, окрім того, власне, грудні м'язи. Ось у нас ми їх бачимо, да, м'язи плечей.
Якщо говорити про м'язи живота, то це вони утворюють ось передню бічну стінку черевної порожнини. Нагадаю, що коли ми з вами з самого початку почали вивчати опорно-рухову систему, ми проговорили про те, що скелет виконує захисну функцію безпосередньо, а мускулатура вже найголовніша її функція є рухом. Але пам'ятаємо, що в цій частині живота, там де в нас кишківник, то що там немає скелету, да, окрім хребта з задньої частини. І саме цю частину нашого тіла захищають оці м'язи живота. І вони такими міцними, подивіться, які великі. Вони є широкими м'язами, подивіться, права, ліва частина. Вони такі потовщені. І зверніть, будь ласка, увагу, що вони заходять аж нижче. Да, тобто не тут закінчуються, а переходять в нижню частину, частину тазову. Ці м'язи взагалі своїми скороченнями вони підтримують певний тиск в черевній порожнині і сприяють підтриманню органів у сталому положенні. Давайте перейдемо до м'язів спини. М'язи спини поділяються на поверхневі. Ну, наприклад, до поверхневих належить оцей трапеціоподібний м'яз, теж бачимо дві частини, тому що права, ліва частина. Він є найширшим м'язом спини, і окрім цього є ще глибокі м'язи, отам вони знизу розташовані, різноманітні. Поверхневі м'язи, вони забезпечують рухи лопаток, фіксують плечовий пояс, ось ми бачимо, тобто забезпечують рухи і голови, беруть участь у дихальних рухах, наприклад. І глибокі м'язи спини, ось ці, які всередині, вони розташовані по обидва боки і саме підтримують тіло у вертикальному положенні. Тепер давайте перейдемо до м'язів верхніх і нижніх кінцівок. М'язи верхніх і нижніх кінцівок взагалі складаються з м'язів відповідного поясу, тобто поясу верхніх кінцівок або нижніх кінцівок і вільної кінцівки. Ну, тут те ж саме, що було і зі скелетом. Найбільшим м'язом саме поясу верхніх кінцівок є дельтоподібний м'яз. Ось вони в нас, дельтоподібні м'язи. Вони піднімають руку до горизонтального положення, і м'язи верхньої вільної кінцівки поділяються на м'язи плеча, на м'язи передпліччя та кисті. Зверніть, будь ласка, увагу, що в кисті ось тут немає м'язів, Тут у нас лише сухожилля, і якщо, наприклад, ви зі своєю вчителькою робили такий проєкт із картону трубочок, вірьовочок, то можна впевнитися, що коли тут вірьовочки підтягуються, підтягуються і пальчики, тому що саме забезпечується ось цими м'язами рух фалангів. Тобто верхніх, нижніх кінцівок безпосередньо м'язи поділяються теж на три частини – верхню, середню, нижню. Кожну із цих груп поділяють на передню і задню. От, наприклад, ми вже говорили, що біцепс – це передня частина, трицепс брахіаліс – це задня частина, наприклад. Да? І якщо говорити про найбільший м'яз передньої кінцівки, це біцепс, і трицепс – це найбільший м'яз задньої кінцівки, те, що є розгиначем. Тепер перейдемо з вами до тазового поясу. Найбільшим м'язом тазового поясу є сідничний м'яз, ось їх два, таких правий і лівий. Вони разом з іншими м'язами цієї групи вони випрямляють зігнутий вперед тулуб і забезпечують рухи стегна. М'язи нижньої вільної кінцівкою поділяються на м'язи стегна, це до коліна, потім м'язи гомілки, нижче коліна, і м'язи безпосередньо стопи. Серед ним є згиначі та розгиначі, вони забезпечують відповідні рухи нижніх кінцівок. На передній поверхні стегна є найбільший за масою серед всіх м'язів людини, це є чотириголовий м'яз стегна. Ось він у нас, чотириголовий м'яз, є справа, зліва, тому що кінцівки у нас з вами дві. Він розгинає ногу у колінному суглобі. На задній поверхні, якщо ми перевернемо, міститься саме двоголовий м'яз стегна. І на передній частині стегна ще можна звернути увагу, розташований ще кравецький м'яз. Ось він, зверніть увагу, кравецький м'яз згинає ногу у кульшовому і колінному суглобах. І цей м'яз разом з іншими бере участь у розгинанні тулуба і забезпечує рухи гомілки. Перейдемо до гомілки трішки нижче. На гомілці виділяють передню, задню частину так само. І можна ще виділити бічну групи. До передньої належить груп передній великогомілковий м'яз. Так.
Ось вони, передні великогомілкові, вони якби підносять стопу і є м'язами-розгиначами пальців. Найбільший м'яз задньої групи – це буде триголовий литковий м'яз, який згинає стопу, і в побуті ми називаємо їх ікрами. Оці м'язи, вони випирають найбільше, якщо зігнути нашу кінцівку. Ну, на цьому все. Більш-менш ми з вами розглянули різноманітність м'язів. Давайте підсумуємо те, що м'язи нашого тіла можна класифікувати трьома різними способами. Перший спосіб – це за формою, це довгі, це короткі і широкі м'язи. Далі можна їх розрізнити за роботою, яку вони виконують. Тобто є, наприклад, м'язи згиначі, м'язи розгиначі. Якщо м'язи виконують різну функцію, як біцепс і тріцепс, такі м'язи є саме синергістами. А якщо м'язи, наприклад, тріцепс і брахіаліс оцю виконують однакову функцію, тобто є розгиначами, вони один до одного є синергістами. І також м'язи можна поділити за їх місце розташуванням. Давайте ще раз пригадаємо, що це можуть бути м'язи голови, м'язи шиї, м'язи тулуба, які поділяються на м'язи грудей, живота, спини, також м'язи тазового поясу, найбільші будуть сідничні м'язи, і окрім цього м'язи верхньої кінцівки, тобто верхнього поясу і вільної кінцівки, те ж саме про нижню частину. На цьому все. Дякую вам за увагу. Якщо у вас залишилися питання щодо теми сьогоднішнього уроку, то задавайте у коментарі, і я обов'язково дам на них відповідь. Ми з вами зустрінемося на наступному уроці. До побачення!